Так.
Бійці готові? Судді готові? Бій!
Хто в Житомирі добро, хто зло, хто золото, хто срібло, зараз дізнаємося.
На цих кадрах бій у дуельній номінації між вчителем та учнем Василем Назаровим та Дмитром Левченко. Перемогу у цьому бої здобув Василь.
Поки що я, але було дуже приємно, що я своїми вихованцями, а саме, наприклад, Дмитром Левченко, то я бився за перше місця в двох дуельних номінаціях, тобто вже <laughs> молоді на п'ятки наступають. Середньовічний бій – це, можна сказати, таке поєднання повноконтактних боїв і дуельних номінацій в такий от окремий вид спорту. Це, тобто, є там фехтування, але воно не типове, там, чи шпаг, чи рапір, тобто воно схиляється на турніри середньовіччя 15 століття. Це ми б'ємось макетами, тобто це спортивні адаптації таких середньовічних аналогів, мечів, сокир, але вони допущені, тобто вони всі тупі і ми не можемо колоть. У нас чемпіонату України середньовічний Лучеськ, що проходив в Луцьку. Від нашої школи було небагато, тобто тільки 4 бійці, тобто було 3 хлопці і одна дівчина. Ми приймали участь в всіх номінаціях, і в дуальних, і в масових, і в кожній номінації у нас є медаль. 6 золота і також 2 срібла в дуельних номінаціях і 4 срібла в масових номінаціях.
Хто саме взяв більше медалей з вас?
Напевно, я <laughs> саме більше взяв, але і мої вихованці теж взяли дуже багато медалей. А саме от Надія Лупенко, тобто вона всі жіночі номінації дуельні, тобто абсолютний чемпіон України по дуельних номінаціях.
Ну, напевно, найскладніше для мене було тут це виступити в алебарді. Це для мене, я в перший раз в ній взагалі виступала. Це дуже важка номінація, тому що махати штукою, яка важить 2 кілограми, при цьому довга, і ще намагатись не огрібати від неї, це, ну, тяжко.
Перше місце Лубенко Надія. Оплески!
Окрім Надії, ще було два вихованця, це Дмитро Левченко і Ільніцький Ілля. І було приємно з ними битись. І дуже приємно, коли підходять, мені жмуть руку, кажуть, у тебе класні бійці, ти їх так виховав.
Середньовічний Лучеськ – це традиційний вже п'ятий фестиваль в місті Луцьку. Цьогоріч він набув статусу чемпіонату України. Попередні роки це був Кубок України. Відповідно, від статусу з'їхалось більше учасників, їх було близько сотні. Представлені були 10 регіонів України. Зазвичай Василь Назаров і компанія показують себе досить і досить добре. Ніколи вони з пустими руками, в принципі, не верталися з наших змагань, і цьогоріч в них таке унікальне досягнення в плані Трьох перших місць в жіночих і в чоловічих дуельних номінаціях. Тобто загалом результатами команди ми дуже-дуже довольні. Надіємося, що це не востаннє вони відвідують наш захід.
Плани на майбутнє, ну, я цим буду точно займатися найближчим часом, ще на років 10 точно. Ну, якщо виховати не заміну, то на найближчий час доповнення до такої от команди, щоб ми просто всі призові місця забирали.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.